А чи знали ви, що у Кролевці є яблуня, яка пам'ятає більше, ніж людина? Вона вкорінюється з власних гілок, росте вшир, наче розповідає історію, яку ніколи не забути. Сьогодні ми прийшли до унікальної яблуні колонії, природного дива, що росте в цьому місці. Ця яблуня займає близько десяти соток землі, їй понад двісті двадцять років. Вона не має окремих стовбурів, лише гілки, які вкорінюються та продовжують її життя. Це дерево буквально росте із себе. На жаль, цього року вона не зацвіла. Але це не забрало її сили, вона живе і дає відчуття глибини, спокою та сили поколінь. А про те, як піклуються, нам розповіла Бондарець Оксана Олександрівна, керівниця гуртка, що опікується історією цього місця.
Яблуньку ми доглядаємо і весною, і осінню, вапнуємо, вириваємо всяке бадилля, всяке те, що крапиву, чистотіл.
І сьогодні сюди приходять сотні людей, ті, хто шукає спокій, сенс або просто бажає доторкнутися до вічності.